В першу чергу, як я і сказав, питання, які сьогодні звучали в сесійній залі, це розібратися по соціальній сфері, по харчуванню. Провести службове розслідування, в першу чергу запустити тендер і щоб зняти цю соціальну напругу. Стосовно інших питань, стосовно того ж бурштину, стосовно спілкування з громадою, виробити спільну з радою порядок дій і його подати знову ж таки в область. В області всі разом ми повинні вирішити, яким чином заспокоїти громадськість і для того, щоб сама громада районна отримувала прибуток в бюджет. І оскільки, ви розумієте, дві громади утворились, все ж таки не все так гладко. Є питання, які треба вирішувати, треба наповнити бюджет. Да, ми розуміємо, що загалом наповнення бюджету йде через ПДФО, податок з доходів фізичних осіб. Да, це буде оформлення всіх підприємців, але будуть певні складнощі. Народ все ж таки не всіх оформлює. А якщо буде наповнення через бурштин, я думаю, питань по бюджету не буде виникати. Виключно неупереджене розслідування. Виключно неупереджене розслідування. І в цьому випадку, я думаю, буду із громадськістю спілкуватися. Якби, я людина не нова тут. Я тут знаходжусь вже там п'ятий рік. Я починав тут працювати підприємцем, да, я уроженець Києва, але приїхав сюди і працював тут раніше. Так сталося, що мене запропонували на посаду спочатку першого заступника, потім я виграв конкурс і став головою адміністрації. В даному випадку виключно неупереджене розслідування.